І в процесі спеціального ефіру до нашої розмови долучається Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch, керівник проекту «Трап Агресор». Пане Глібе, вітаю.
Добрий вечір.
Ми щойно говорили про те, що українці, згідно соціології і дослідження, яке проводила організація «Демократичні ініціативи», виступають дуже позитивно стосовно накладання санкцій на різноманітні організації, зокрема, йшлося про церкву Московського патріархату, які є афільованими з Москвою. Ну, власне кажучи, з імперським центром, можна сказати, який на сьогодні намагається впливати на Україну і веде цю агресивну війну. А що стосовно російського бізнесу і російських компаній, якою є ситуація в Україні? Чи вдалося нам ефективно реалізувати механізм санкцій проти російських, а часто просто навіть проти путінського оточення, проти російських бізнесменів, які працювали і, ймовірно, працюють зараз, залишаються в якихось формах через афілійовані компанії, через компанії там прокладки і все таке інше. Ну, вони знають багато способів. Та? Отже, як себе почуває російський бізнес в Україні на сьогодні?
Ви знаєте, за спостереженнями наших аналітиків, трап-агресор, російський бізнес, на превеликий жаль, почуває себе непогано під час війни. Більш того, він перетворюється з російського бізнесу на бізнес різних країн світу. Банально йде перереєстрація активів, з яких накладаються арешти, потім знімаються арешти, на підприємців з різних країн світу. Я вам наведу приклад конкретно по нашому розслідуванню. Ми місяць назад оприлюднили розслідування про те, що, виявляється, всі ці роки в Україні був складський бізнес, логістичний величезний бізнес російського олігарха Гуцерієва. При тому це не просто олігарх, це друг Лукашенка. Це людина, яка має нагороди за якісь спеціальні операції таємні від ФСБ. І от виявилося, що всі ці роки Гуцерієв має логістичну компанію під Києвом, це, власне, 100 тисяч квадратних метрів складських приміщень, класні складські приміщення, село Чайка, дуже коштовна там і земля, і дуже коштовний цей бізнес, але якраз завчасно, кілька років назад Гуцерієв переписав, власне, весь цей бізнес, а він при тому ще й був його прямим бенефіціаром, да? Тобто, куди дивились наші спецслужби до 2018 року, важко сказати, бо, власне, Гуцерієв навіть не приховував, що він володіє бізнесом в Україні, але потім він переписав цей бізнес безпосередньо на українську композиторку, з якою працює.
Це така собі Вікторія Кохана, її псевдонім. А тут ви можете запитати, при чому тут взагалі композиторка, російський олігарх, ФСБ логіст.
Ні, ну такі дива трапляються, там дипломатами призначають, ну різних людей, по-різному трапляється, так?
Гуцерієва є така
Але так,
Ну, тут не диво, тут простіше. Гуцерієв, він ще, виявляється, пише вірші різним співакам в Росії. І, відповідно, от він пише вірші, а ця його подруга пише музику. От він на неї переписав бізнес. І коли ми, власне, підняли всі ці факти, бо Гуцерієв, він, власне, підсанкційна особа в Україні, на нього в жовтні нарешті наклали санкції. Відповідно до закону про санкції, всі активи його мають бути конфісковані. Але, ви знаєте, їх не конфіскували і вже навряд чи конфіскують, тільки тому, що, по-перше, суди зняли всі арешти з цього майна, а по-друге, поки зняли арешти, виявилося, що там вже змінився власник, і тепер всім цим бізнесом Гуцерієва володіє турецький бізнесмен з непублічним таким прізвищем. Ми не змогли нагуглити поки що якісь додаткові інформації. Тобто це просто, скажімо так, громадянин Туреччини, який має різноманітний бізнес і в Україні, і, до речі, ще й в окупованому Криму теж випадає інформація про те, що він володіє бізнесом. От. Ну, тобто, отак от тепер громадянин Туреччини в нас володіє тим складським приміщенням супердорогим, який держава, ну, скажімо, відверто, не помітила, не конфіскувала, не встигла.
Глібе, допоможіть розібратися в цих схемах. Значить, ну от наскільки я зрозумів, йдеться про те, що особа, нагороджена ФСБ за якісь таємні спецоперації, в Україні впродовж років розвивала бізнес і заробляла тут гроші, так? А особа, яка є підсанкційною, і це означало, що, в принципі, цей бізнес мав би бути конфіскованим, перейти в дохід держави, ну, а гроші Україні потрібні, та? Тому що у нас вторгнення, агресія Російської Федерації, грошей потрібно дуже багато. І ось воно джерело, коли ми говоримо, що Росія має за все заплатити, ось воно одне із джерел, тому що це, ну, частина мільярдів, які заморожені на Заході, в західних фінансових інституціях, і це гроші також російського олігархату. Ось воно нібито є, і нібито цей актив можна було пустити на користь держави під назвою Україна. В результаті нехитрих комбінацій це або продано, або там з'являється якась підставна особа. Якщо продано, то це означає, що цей російський, я просто думаю, як сказати, бізнесмен чи представник спецслужб.
Поет. Ми називаємо його поет. <laughs> Поет.
Плед?
Поет, він пише вірші. Да, поет, він пише вірші.
А, поет. Поет.
Він пише вірші для Баскова, для Кіркорова, він пише вірші для багатьох російських селебритіс.
Поет. Ну, отже, російський поет, який нагороджений російською спеціальною службою, або заробив на цьому гроші і відвалив, або продовжує контролювати цей бізнес і знову-таки продовжує заробляти гроші в країні, яка воює проти його Російської Федерації. Я так розумію, що такою є комбінація. Інтереси російського поета, в лапках, ми з вами розуміємо. А інтереси української держави, хто так майстерно представляв, що, по суті справи, ну ось нас мають за ідіотів, вибачте. Ну, через оці нехитрі схеми, нехитрі схеми з поетесами, це ж, ну нам відверто кажуть, що ви ідіоти, ми зробимо, що захочемо.
<clears throat> Дивіться, давайте так. Да, дивіться, от тут же дивіться, ми говоримо зараз фактично лише про одного великого бізнесмена, російського олігарха, а їх десятки, десятки олігархів російських, які всі ці роки мали майно і бізнес на території України. І давайте скажемо прямо, за весь цей час конфіскували майно лише в одного російського олігарха, це Євтушенков. Це вже така заїжджена пластинка, про яку постійно там звітують органи влади. От, це бізнес в Запоріжжі виявили, що, виявляється, він навіть там на російський військово-промисловий комплекс всі ці роки працював. І от уже під час війни такої величезної, страшної, нарешті держава звернула увагу і конфіскувала. Ну, це один олігарх, який постраждав. Дерипаска, Фрідман, Абрамович, Гуцерієва вже називали. От сьогодні ми опублікували друге розслідування про Молчанова. Його вже Служба безпеки України пов'язує з тим, що він володіє заводами «Аерок», величезні заводи, сучасні, які виготовляють будівельні матеріали. От, він володіє на території України, теж, власне, не конфісковані. І отут я хотів би більш детально нашим слухачам пояснити, що відбувається. Тому що, ну, якби стоїть питання, а хто винуватий? От дивіться, у нас є орган влади, Міністерство юстиції. Це офіційний орган влади, який відповідальний за конфіскацію російських активів. От більше ніхто в Україні не відповідальний офіційно, крім Міністерства юстиції України. Наприклад, рік закінчився, а звіту від Міністерства юстиції України жодного немає. От просто взагалі ніяких звітів в плані конфіскації. Наприклад, що вони планували конфіскувати в 2022 році, і що конфіскували, і скільки з конфіскованого дійсно потрапило до бюджету України. На всі ці питання ви не знайдете відповіді в Мін'юсті, крім інколи вони дають якісь прес-релізи, ну, коли дійсно їм вдається щось конфіскувати. От там нещодавно вони конфіскували кілька квартир в ректорів, Ректорів, власне, російських університетів і ректорів там на окупованій території в Криму. Ну от Мінюст пишається тим, що він там конфісковує квартири, які знаходяться на території України російських ректорів.
Чекайте, чекайте.
В той час як олігархи в нас просто якісь священні корови виходять російські.
Чекайте. А конфісковують на окупованих територіях? Я просто не можу зрозуміти, як це обернути в дохід держави потім.
<clears throat> Так в тому то й вся справа. Якщо ви запитаєте, чи від активів Євтушенкова хоч щось надійшло до бюджету, то я вас розчарую, що нічого не надійшло до бюджету, тому що тільки-тільки уряд прийняв рішення передати ті виробничі приміщення, які конфіскували в місті Запоріжжя, Фонду держмайна України. До речі, від Фонду держмайна України теж немає ніякої інформації, що вони взагалі збираються робити. Чи вони будуть продавати всі ті активи і нарешті кошти відправлять в бюджет, які отримають, чи вони будуть самостійно управляти цими підприємствами, ну і тоді якісь дивіденди будуть платити в бюджет. Але, власне, що отримає бюджет України від цієї всієї великої діяльності навколо активів? Ви знаєте, треба сказати, що все ж таки є гарні новини, насправді. В нас аж по двом законам проходить конфіскація. От перший закон, це ми з вами тільки що проговорювали, це закон про санкції. А є ще другий закон, називається закон про вилучення російських активів. Це закон, яким конфісковують активи на території України, які пов'язані з державою Росією, да, тобто вони належать державі Росії і належать державним компаніям. І в травні в нас вже конфіскували тоді два банки, це був Сбербанк, це був Промінвестбанк. І лише в грудні всі кошти, які були на рахунках цих банків і значилися, власне, як кошти цих банків, ну, тобто це доходи цих банків, а це сума 17 мільярдів гривень, на секундочку. Це тільки в цих двох банків на рахунках знайшли. От ці кошти дійсно відправили під кінець року нарешті в бюджет України. Тобто можна сказати, що конкретно бюджет України від конфіскації конкретно отримав 17 мільярдів гривень. Але ще влітку Міністерство економіки склало список з 903 об'єктів на територію України, економічних об'єктів, які належать Російській Федерації. Ну от на сьогоднішній день з них конфісковано два. Це, власне, той Сбербанк і Промінвестбанк. Чому не конфісковують ці інші 903 активи, да, які пов'язані з країною-агресором і конкретно належать там Росатому, Ростеху?
різноманітним органам влади російським. Ну, я не знаю. У мене немає відповіді на це питання. Я ж кажу, в нас є Міністерство юстиції, в нас є міністр Малюська, ну, вони мовчать, вони не звітують перед суспільством. Ми одного разу підняли питання, конкретно написали їм листа, що там відзвітуйте, що конфісковано, що плануєте конфіскувати, скільки в бюджет конкретно надійшло коштів. Нам Мінюст прислав, як завжди, бюрократичну відписку, що це не в їх повноваженнях. В чиїх тоді це повноваженнях, розумієте?
А може справді не в їх повноваженнях?
Тобто, та ні, в їх це повноваження, просто вони собі в положенні, ну не вони, а Кабінет міністрів України, їм в положення Міністерство юстиції, коли прийняли закон про санкції і передбачили процедуру конфіскації, Кабінет міністрів України не прописав їм в положенні рядок про те, що вони мають ще й звітувати про те, як проходить конфіскація. Ну, а чиновники, знаєте, в нас такі, якщо їм не написано, то і робити вони це не будуть. Отак. Так війна наче йде, то конфісковувати треба.
Але тоді, слухайте, але тоді виникає така спокуслива вилка, так? Можна конфіскувати, а можна і не конфіскувати, до прикладу. Глібе, от що вам відомо, просто принагідно, а що відбувається з майном і з активами українського бізнесу на окупованих територіях?
Ви знаєте, будемо відвертими, путінський режим українців не щадить, і український бізнес в тому числі не щадить. Акти мародерства, акти грабежу. Я думаю, всі знають історію, власне, з українськими аграріями, яких просто до нитки грабували на території Херсонщини, продовжують грабувати на території окупованої Запорізької області. Ну, власне, росіяни прийшли нас грабувати, і вони це роблять на державному рівні. Путін дав добро, і вони сумлінно виконують це завдання, вони нас грабують.
Тоді що відбувається?
Мене хвилює питання, дивіться, от я говорю там зі стейкхолдерами, у нас є два органи, про Мінюст ми вже багато сьогодні згадували, у нас є ще таке агентство з розшуку і менеджменту активів, АРМА. Це насправді навіть Forbes назвав їх типу найбільший холдинг 2022 року. Чому? Тому що всі арештовані російські активи, так як їх не конфісковують, то їх арештовують. Їх арештовують в різних кримінальних справах і все арештоване майно відправляють в АРМА. От, і от спілкуючись там зі своїми джерелами з АРМА, ми з'ясували, що виходить дуже багато російського бізнесу на території України, який арештований, він де юре арештований, а де-факто наші чиновники з АРМА тут навіть його ще не бачили в очі. Ну, просто тому, що спроможності немає об'їздити ефективно всі там кілька сотень російських компаній, які знаходяться в усіх Куточків землі.
І цей бізнес, Глібе, і цей бізнес продовжує працювати і приносити гроші своїм бенефіціарам, я так розумію.
Звісно, ці бенефіціари не можуть отримати гроші напряму в Росію, але на якісь офшорні країни, звичайно, через криптобіржі і інші фінансові інструменти кошти виводяться. І, відповідно, <clears throat> не можна дати тому раду, поки це майно все не буде конфісковано. Розумієте? На превеликий жаль, зараз іде велика підміна понять, нам запудрюють фактично мізки сотнями беззмістовних прес-релізів від різних правоохоронних органів про арештоване російське майно.
Розумію. Зрозуміло, Гліба, я...
Але арешт – це не конфіскація.
Так. Тобто, ситуація наступна. Звітують про арешт російського майна, але все це продовжує працювати на їхніх власників з Росії, наскільки я зрозумів. І яка вимальовується ситуація? На окупованих територіях український бізнес розграбовано і пограбовано. На українській території досить часто, ну, все українська територія, я маю на увазі на вільній частині України, підконтрольній уряду. Інколи ми, ну не інколи, а навіть часто ми фіксуємо таке толерантне ставлення до російського бізнесу. І чим це можна пояснити? Ми ж з вами маємо право висловлювати свої припущення. Це може бути пояснено якимись корупційними впливами?
Ну, дивіться, скажімо так, у нас на сьогодні єдина вертикаль влади, за моїми от спостереженнями, у нас єдина вертикаль, на чолі якої Зеленський, і цій вертикалі підпорядковані всі органи влади, в принципі, всі гілки влади. Так от, коли уваги особисто Зеленського не вистачає, от знаєте, от не вистачає зараз йому розібратися з конфіскованими активами, то чиновники, які за це відповідають, ну, вони, в принципі, роблять, що хочуть, що можуть, в силу своїх сил і можливостей, да.
Ну, чекайте, ну, НАБУ ж...
От це Мін'юст, наприклад. От він подає зараз на конфіскацію квартири ректорів і в той час не бачить активи російських олігархів, великі промислові заводи там на Миколаївщині, в Дніпропетровській області та на Київщині. Ну от Мін'юст не бачить. От бачите, наче ж вони щось і конфісковують, да? От квартири ж вони конфісковують ректорів, але от великі промислові об'єкти не бачать. Що це, корупція? Ну, вони скажуть, що це не корупція, вони скажуть, там, не назбирали доказів ще. От і маємо.
Глібе, ну, ви кажете, що вертикаль у нас така вибудована, що всім керує Зеленський. Ну, те ж саме НАБУ. Ним же не керує Зеленський, врешті-решт.
Ні-ні, дивіться, я ж трошки маю... Давайте я поясню, дивіться.
Скажімо так, це питання про те, що неефективно відбувається конфіскація, міг би підняти, там, наприклад, парламентський комітет, так, антикорупційний. Але парламентський комітет, він теж контролюється провладною партією, яка особливо уряд не критикує. Ну, не можуть вони критикувати уряд, не можуть критикувати ту саму арму дуже гучно, тому що виходить, як вони самі по собі будуть бити. От. Ну, тому, власне, воно так і виходить, що деякі органи влади не спроможні, в принципі, виконати завдання, які перед ними стоять. Парламент не бачить, закриває на це очі, тому що це якби одна тепер вертикаль. А Офіс президента, він теж не може займатися всім і одразу. Да? Тобто Офіс президента там і дипломатією в нас займається, і пошуком зброї по всьому світу, і пошуком, як з гарантій безпеки забезпечити для України. І виходить, що от просто конкретні, на мою думку, да, просто конкретні посадові особи, які тут і зараз відповідальні за російські активи, ну вони просто не мають ні компетенції, ні спроможності, ні ініціативи, власне, як конфіскувати ефективно це майно і перетворити його на живі гроші, які, власне, і треба відправити в бюджет, да, для того, щоб ми хочемо, щоб наша ЗСУ хоч щось отримало з конфіскованих грошей російських олігархів, то всі ці квартири, всі ці склади, ну, вони, власне, мають бути продані там, чи то українському бізнесу, чи то західному бізнесу, а гроші безпосередньо виручені за це мають надійти в бюджет вже на перемогу.
Я уточню, мені доводилося чути, що от після втечі Януковича, там починаючи з 2014 року, представники його інтересів, це можуть бути там адвокати, до прикладу, так, а можуть бути якісь інші рішали, можливо. А в різних структурах і органах влади активно захищали ці інтереси з тим, щоб ці бізнеси вивести з-під можливих санкцій і з-під можливих арештів і все таке інше. Ну, можливо, щось подібне відбувається і навколо російського бізнесу в Україні, як ви вважаєте? Тому якщо собі так уявити, що тут ймовірна присутність якоїсь корупційної складової, я тому і згадав антикорупційні структури. Ну, мають же вони попрацювати в цьому напрямку. Інакше де нам шукати відповідь на питання, а чому так відбувається, коли там значна частина українців, ну я скажу так, із нульовою толерантністю до російських окупантів і до російських агресорів воюють, але є частина посадовців, які не мають цієї нульової толерантності до російської експансії в Україні, та економічної експансії, але ж ми з вами не забули про всі ці газові війни, про сирні війни, там, які ще були. У нас дуже багато було економічних війн, які нам нав'язувала Росія. Ми ж все це чудово пам'ятаємо, розуміємо, що економічний чинник, він також є інструментом впливу на Україну. Глібо, я сподіваюся, що ви мене зараз чуєте.
Я вас абсолютно чую і хочу доповнити. Дивіться, Особисто ми в проєкті «Трипагресор» робимо висновки лише на існуючих фактах. Тобто поки що ми не бачили, наприклад, кримінальних проваджень НАБУ про те, що хтось десь комусь дав хабар за те, щоб когось там не включили в список на стягнення активів. І, відповідно, тому там з російського олігарха і ніхто нічого не конфісковує. Ні, ми такого не бачили, тому я, звичайно, скажу так, що корупційні ризики існують шалені. Ну, бо, по-перше, як ми вже проговорили, Мін'юст, в принципі, не має системи підзвітності. От Мін'юст просто не звітує і не має системи, як він має звітувати про те, чого він домігся в плані конфіскації. Ну і, по-друге, немає ніякої урядової концепції, як саме Мін'юсту конфісковувати. Тобто, можливо, треба зараз сили і ресурси Мін'юста, Малюськи, його всіх юристів кинути не на активи російських ректорів, а на активи того самого Дерипаска, тому що він має просто величезні заводи промислові в Україні, і було б непогано їх конфіскувати на користь держави і навіть взяти під контроль і подивитися, що б там можна було використати тут і зараз для Збройних сил України, для виробництва різноманітної техніки для Міністерства оборони та іншого. Розумієте? Тобто виходить...
Розумію чудово, і я думаю, що покопирсатись там точно потрібно. Один з останніх прикладів – це українське підприємство «Мотор Січ», як з'ясувалося, до останнього постачало двигуни для російських ударних гелікоптерів. Послухайте, це те, що не вписується, звісно, в жодні рамки. Звичайно, зараз дуже коротко ви скажіть, дуже коротко, я вас прошу. Ви вважаєте, що оця звітність з боку Мін'юсту, вона позитивно позначиться на цьому процесі позбавлення російських олігархів їхніх активів в Україні?
Це загальноєвропейська практика, що перед органом влади виставляються, власне, показники ефективності, і він потім звітує, як міністр звітує, як він ці показники виконав. Перед Малюською немає показників по конфіскації жодних.
Дякую. Дякую. Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch, з нами був на зв'язку. Дякую, Глібе. Дякую, шановні, за вашу увагу. А для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.